Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Патрульна поліція міста Черкас, старший Батяк Олександр. Причина зупинки транспортного засобу, проїзд на заборонений сигнал світофора. Куди ви так поспішаєте, чому ви не зупинились?
Фото, відеофіксація є?
А вже ж.
Що, давайте подивимося, бо якщо я проїхав, то я не спорю з вами.
Добре, добре. Попереджаю, згідно 40 статті ведеться фото-відеофіксація на бодікамеру на форменому одязі. Наша розмова з самого початку записана.
Так, понимаю.
Особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право надавати клопотання, пояснення, знайомити з матеріалами справи.
Так.
Зараз колега покаже відео з відеореєстратора службового транспортного засобу. Що там дійсно буде видно, що ви світофорний об'єкт, або лінію 1.12, а саме стоп-лінію, або пішохідний переїзд проїхали на заборонений, а саме жовтий сигнал світофора,
Ну хорошо, я розберусь, хай показує. А жовтий заборонений?
а вже ж пункт правил 8.7.3г правил дорожнього руху України.
Машина може заканчивать движение на жовтий?
Пане водій, я до вашого відома довожу, якщо ви не знали, автомобіль закінчує проїзд перехрестя, якщо він знаходиться на перехресті, здійснюючи поворот ліворуч, пропускає зустрічний рух.
Ну ви сказали, я проїхав на жовтий.
Да.
Все, нема питань.
За це ми і будемо зараз дивитися. Якщо на відео дійсно буде видно, що ви проїхали на жовтий світлофора,
Хорошо. То ви ж сказали, що я на жовтий приїхав.
вас зупинено за третю частину 35 статті, так як ви підозрюєтесь у вчиненні адміністративного або кримінального правопорушення. Ми продивимось відео.
Хорошо.
Якщо дійсно там буде видно, що ви проїхали на заборонений жовтий сигнал світлофора, пане водій, будемо розглядати справу за статтею 122 частина 2, зрозуміли?
Я не проти, давайте подивимося. Так.
А поки що, поки знімаю відео, підготуйте, будь ласка, водійське посвідчення, реєстраційний талон транспортний засіб, згідно пункту 2.1, 2.4 правил дорожнього руху України.
Давайте подивимося, якщо я проїхав, якщо я нарушив, я вам пред'явлю. Нема питань. Ви мене почули? Якщо я нарушив, я вам пред'явлю.
Я вас почув дуже добре, у мене з слухом все добре.
Ну. То що, дивимося чи ні?
Чекаємо.
Чекаємо що?
Відео з відеореєстратора службового транспортного засобу.
А, хорошо. То скажіть, я ж не знаю, стоїм.
Я вам це казав, ви ж мене не чуєте?
Що ж я вас не чую? Я вас чую прекрасно.
Бо я не хочу громко говорити, ви скажете, що я кричу.
Та можете говорити, якщо будете кричати, я вам скажу.
У мене просто голос такий.
Це мене теж, повірте мені.
Бажаю з відео.
Добрий вечір, старший лейтенант Глизенко.
Добрий вечір.
Можна?
Що можна?
Ну, до вас показати.
Да, пожалуйста, будь ласка.
Опустіть, будь ласка, вікно, бо я світлофор один.
Підожди, підожди, щоб не быстро.
Та ні, ну, воно за цей. Жовтий, ось.
Так.
Красний. Ось ви. Ну, ви на жовтий приїхали, що це за все.
То де я, де машина моя, де номера?
Щас, дивимось далі.
Дивимось, дивимось.
Ага.
Жовтий. Ось проїжджаєте.
На жовтий.
На жовтий.
І відео буде до зупинки транспортного засобу, так як
На жовтий. То де вже машина випала з камери.
Та щас. Ось вона.
То як це вона?
ви єдині на дорозі. Ви не могли випасти з камери, так як ви єдині на дорозі.
А ще когось бачите?
Підождіть, машина випала з камери. Як, откуда я можу знати?
Як вона випала?
Откуда я можу знати, що то я?
Дивимось.
Ну я на жовтий. А. Не. Я свободен? А? Що ви кажете?
Розгляд справи ще не закінчено.
А, <laughs> понял.
То якби ви музику прикручували.
Ну, я хочу, щоб ви від спіда не померли.
Та ви за мене не переживайте, ви за себе переживаєте.
Ну, ви не померли. От ти точно і ти точно не помреш.
Та ви що?
От спіда.
Я знаю.